З першого грудня збільшиться мінімальна пенсія для непрацюючих пенсіонерів на двадцять вісім гривень. Саме настільки з цієї зими зросте прожитковий мінімум, що становитиме вісімсот вісімдесят чотири гривні, повідомляють в Головному управлінні Пенсійного фонду України. Яких саме категорій громадян торкнеться це підвищення та яким чином воно здійснюватиметься, двадцять восьмого листопада у прямому ефірі радіо «Новини Придністров'я» жителям Білгорода-Дністровського та району роз'яснили заступник голови Пенсійного фонду Білгорода-Дністровського Надія Даниленко та голова відділу з призначення пенсій Олена Доброва.
З першого грудня дві тисячі дванадцятого року, відповідно до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік, нам, нашим управлінням проведено перерахунок пенсії, виходячи із розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, який встановлений на рівні вісімсот вісімдесят чотири гривні.
Перерахування пенсійних виплат торкнеться практично всіх категорій пенсіонерів. Здійснюватиметься воно автоматично, тому додаткових документів на отримання пенсії не потрібно. Працюючим пенсіонерам виплати не будуть здійснюватися у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму.
Він буде проведено в тому випадку при, при звільненні з роботи.
Наряду із збільшенням пенсійних виплат збільшаться й надбавки до них. До речі, надбавка за понаднормативний стаж нараховується і працюючим пенсіонерам.
В пенсии есть очень много разных видов надбавок. Это надбавки по статусу, надбавки участникам войны, надбавки участникам боевых действий, инвалиды войны, надбавка э, с- э, донорам, э, надбавка э, на э, нетрудоспособных членов семьи, ну и надбавка за особые заслуги перед Украиной. В основном все эти надбавки зав- зависят от э, размера прожиточного минимума. Соответственно, повышается прожиточный минимум, повышаются размеры этих надбавок.
У Білгород-Дністровському районі є три особи поважного віку, які отримують особливу надбавку за свій вік. Це стосується громадян, яким виповнилося сто років.